Перше, вони ж не думають про перемогу в цій війні. Вони думають про перемогу в майбутніх якихось ними там спланованих виборах. І завдання номер один, щоб на ці вибори е, військової ланки вийшло як можна менше людей, які б реально мали певні рейтинги. Тому і давайте їх просто загальним чохом дискредитувати, як і взагалі слово військове. Бо вони з часом почнуть і військових, бо вони б вже інших військових би залили брудом, але ж комусь треба бути в окопах. Тому от генералів їх менше, давати їх брудом поливати, а конкретики ніякої нема. Це перше. Друге, а відповідальність тої самої пані Мар'яни разом з паном Зеленським та е, в комітеті з нацбезпеки і оборони там в певних моментах е, просиджувала. Е, пан Зеленський завжди підписує укази про призначення певних генералів або присвоєння генеральських звань, або призначення певних генералів на посади. Так почекайте, а ви до того не знали, що в нього низькі якісь моральні ділові якості? Приведу вже набитий оскомину е, приклад по тому ж самому Содолю. От вони там розповідають, що Содоль негідник. Так а нахрена тоді ви, пане президент, делегували генералу-лейтенанту Содолю право виступати перед Верховною Радою, звертатися на народних депутатів про мобілізацію? Пам'ятаєте, це було? Тобто, президент, ви не розібралися, що Содоль не професійна людина? Наступне, проходить два місяці, Содоль негідник і все хріново, його починають поливати брудом. Добре, але хто став підпис, коли Содоля призначали на таку відповідальну посаду? Хто ставив підпис, хто готував документи? Тому коли військових роблять цапами відбувайлами, а політики роблять крок в сторону, то я задаю питання, так можливо тоді в Офісі президента треба прибрати певних людей, які займаються підбором людей на призначення ці посади. Це хто там, Машовець? Майор Машовець, який е, не командував нормальним підрозділом в своєму житті, за винятком першого року своєї лейтенантської служби в сімдесят третьому центрі морських операцій. І то всі знали, що він ходить в ГУР, тому його там особливо не навантажували. Це хто там такий фахівець суперовий, блін, по підбору генералів, а і не несе ніякої відповідальності, що не ті генералів вибрали, не ті генералів призначили, і ті генерали не справляються зі своїми обов'язками. Тут же ж мусить працювати ціла така, знаєте, ланка одна за одною. Мережа е, така підтримки. Якщо хтось винен, то хто інший винний. А так військових призначили е, крайніми і все. Потім починають розповідати, що всі вони негідники.
Так, десь ще звук є?
Є?
Чутно?
Чутно мене?
Є, є звук.
Да. Так от, е, вони ж не народжувалися зразу в пологовому будинку, їм там лампаси не пришивали, це не часи е, там Катерини при народженні зразу записували. Ці люди перед тим, як стати генералами, пройшли певний шлях. Солдатам, курсантам, лейтенантам і далі, і далі, і далі. І, як правило, перед тим, як дійти до таких великих погон, там від п'ятнадцяти під час війни, а в мирний час значно більше років мусить пройти. І вони проходять і там і штучний, і е, реальний відбір, аби доказати, що вони спроможні. То де? Де ця система, яка підкреслила, що це може робити? Чому зразу весь негатив на е, суто військове керівництво? По-перше, це е, суто копіювання дій більшовицької влади, тоді ще не влади, більшовиків, які розвалювали російську армію, розвалювали Росію е, в сімнадцятому році. Я дивлюсь, е, вирішили не вигадувати нічого е, в Офісі президента, взяли за основу і почали дискредитувати. Давайте спочатку підірвемо довіру до військового керівництва, потім уже безпосередньо нам буде простіше. Так от вони вже підірвали. У нас слово генералу вже безпосередньо сприймається якийсь матюк. І крім ненависті, люди не, в це слово нічого не вкладають. Почекайте, люди, вами маніпулюють. В цьому військові не винні. То, що генералів не хват... не, генералу не хватає навчених мотивованих людей, це не відповідальність генерала. Це відповідальність того, кого ви обрали безпосередньо Верховного Головнокомандуючим. Того, хто е, змінив систему керівництва країни, набрав незрозумілих яких менеджерів, помножив спроможності міністерств е, на нуль, не запустив е, своєчасне переведення економіки на функціонування в умовах е, війни. Чому це не зроблено? Чому е, ви не аналізуєте, що питання не до військових, питання до політиків? Чому вони не виконують свої функціональні обов'язки відповідно закону, який передбачав всі дії влади від президента, закінчує останньою сільрадою чи територіальною центральною громадою, е- безпосередньо на рівні відповідальності, хто що робить. Там все написано. Вони це не роблять, а кажуть, в цьому винні військові. Відповідно того ж самого визначення про мобілізацію, то про військових там п'ятнадцять відсотків. Військові є споживачами спроможності держави по забезпеченню, в тому числі навченими мотивованими людьми. Завдання військових – відкрити ворота чи Т Ц К, чи військові частини, куди вже прийдуть громадяни України. А до всього іншого це мусить робити політичне керівництво країни. Вони це роблять? Ні. Але вони кажуть, що у всьому винні військові. Та ні Содоль, ні, е, ні будь там хто там іще, е, той самий Сирський, ні Залужний, вони не чарівники, вони не можуть, блін, пальчиками там е, луснути і все вийде. Ні.
Вони якраз е, є останніми такими керівниками, які отримують від держави е, певні продукти. А якщо держава не, за, не займається підготовкою цієї продукції, що стосується озброєння техніки, що стосується фортифікації, то вони не зможуть більше нічого рішити. На війні рівень фантазій е, завжди спускається до рівня тренованості. Тому у нас безпосередньо політики фантазують дуже круто, блін, але ніхрена не роблять, аби тренувати державу в спроможності вести війну на рівні держави.
Я от намагаюсь простежити логіку і дій, і заяв. Чому? Тому що якщо йде такий накат зараз на генералітет, на наше військове командування, і поряд з тим заговорили про проведення виборів, про проведення перемовного процесу з Російською Федерацією, можливої зупинки бойових дій, скасування військового стану, адже будь-які, скажімо так, втрати і на фронті, і цивільних людей, і того, що відбувається на війні, звичайно, це лягає величезним тягарем на керівництво держави. Тому що люди, всі люди притомні розуміють, якщо ти керуєш державою, ти відповідаєш за цю державу. Але те, як намагаються зараз перекласти відповідальність на військове командування, в, причому в тих аспектах, за які військове командування і не відповідає. Так само, як з цими мінами. Я впевнений, що через деякий час ми почуємо якісь заяви, що це військові, а вони вже є, до речі. Вони вже є про те, що їх там неправильно зберігали, а ви там неправильно їх якимось чином десь використовували. Це, це кажуть люди, які, напевне, в житті своєму пострілу не зробили. От ця тенденція, чи не говорить це про те, що влада намагається сформулювати легенду, що винна не вона?
Абсолютно правильно. Ми про це з вами неодноразово говорили, що влада вміло маніпулює сприйняттям суспільства реалій. І суспільство постійно заколисують, що влада у нас така дуже добра, вона дуже хоче багато зробити, і от завтра вона зробить значно більше, ніж сьогодні. А післязавтра ще краще. Але на виході вони ані сьогодні, ані завтра, ані післязавтра ні хрена робити не будуть, бо вони будуть вже далі годувати і далі. Влада веде себе з власним народом як е, з ослом, віслюком, е, якому перед мордою на палиці е, прив'язали моркву. Ось дії влади. І нор, е, народ е, слух'яно біжить за тією морквою і вірить, що колись він її дожене. Невже е, в когось настільки відсутня спроможність аналізувати, що вони все-таки вірять, що цю моркву вони отримають? Ніхрена, власне, далі будуть мати.
От те, що стосується, наприклад, мобілізації. Подивіться, в якому світлі виставляються представники територіальних центрів комплектування. Ми ж не бачимо з вами те відео, достеменно яке, ну, повне відео того, що відбувається у цих ось конфліктах, які ми бачимо. Зрозуміло, що в деяких представників здають нерви. Частина з них, значна частина з них побували на фронті, мали поранення, мають поранення. Це люди, які пройшли пекло. Але, звичайно, мені здається, що владі більше цікаво е, е, зберігати рейтинг. От непопулярні сьогодні Т Ц К мають е, оцей негативний фон, шлейф, який інформаційний навколо них. Треба його прибрати. А як прибрати? Давайте приберемо Т Ц К. А давайте їх.
Ну, тут ідея просто фантастична. Це черговий раз, а давайте е, створимо якусь, повіримо в казочку, що знову якийсь там чарівник е, щось змінить. Тепер задаю питання, а ми е, вже з війною закінчили? Бо у нас вже е, зелена влада наступала на ці граблі, коли довгий час не могла внести зміни е, в двадцять вісім законів і підзаконних актів України, що стосується, коли ми переходили з військкоматів, переходили на територіальний центр комплектування. двадцять вісім законів і підзаконних актів. Вони тягнули е, віслюка за вуха так довго, але врешті-решт потім десь протягом півтора чи двох років вони це зробили. А що це, е, на що це впливало? Приходить е, керівник Т Ц К, колишній військовий комісар, на підприємство, аби уточнити нюанси приписки особового складу та техніки у разі там е, оголошення відкритої мобілізації. Йому кажуть: доброго дня, ми знаємо, що ви полковник, полковник Шевченко, чи Іваненко, чи Петренко, що ви колись були військовим комісаром, але дивіться, в існуючому законі про Т Ц К ніхрена не написано. Тому закрийте двері з тої сторони і не кліпайте на мізки. Ви розумієте, яке положення поставили своєю безтолковістю влада ті самі представники Т Ц К? Наразі скорочуємо Т Ц К і питаннями приписки техніки і ще багато що питань, які прописані в тому числі в закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, знов стають в ступор. Значить, забагато експериментів під час війни. Наступне, коли розповідають, що з Т Ц К можна сформувати десять нових бригад, можливо. Так тоді ж ви самі собі, блін, е- брешете, бо е- ви ж в минулому році казали, що от ми поміняли всіх воєнкомів, незалежності винні вони чи не винні, і прийдуть фронтовики, які вже там не можуть спроможні воювати. То зараз ті, що не спроможні воювати, ви знову їх випихуєте на фронт? Ну, одна брехня топить іншу брехню. Так воно не може бути.
Ви хочете реформувати? Навіщо? Ви просто змусите е, певні структури працювати відповідно свого функціоналу, а не вигадуйте нові структури. Вони жодного разу, вони плодять закони для, е, заради законів, але абсолютно не хочуть їх виконувати. Вони відмінили військкомати, ввели Т Ц К, тепер ввели, введуть ще якусь херню, і що надалі? Е, ні то не працювали, ні це не працювали, ні те не працювали. Нахрена опять е, та ж сама морква на той самій палиці, блін, і всі радісно біжуть і вірять, що все знову буде чудо. Те, що дали спроможність військових за частин займатися безпосередньо рекрутингом, ну, добре. З одної сторони, воно добре, і, можливо, воно якийсь ефект дасть. А ми не збільшимо кількість людей, збільшимо, які будуть цим займатися. І аби був ефект, і е, ви впевнені, що туди зразу помчаться всі люди, да, певна частина прийде. І певна частина, звичайно, піде в ту частину, яка вона собі е, захотіла, намріяла. Але ще один нюанс. В певних військових частин по своїм функціональним е, обов'язкам люди бажають, знаєте, я завжди казав, в С С О хочуть служити е, тисячі, але можуть одиниці. Так і в інших військових частинах. Бажання не завжди співпадає з спроможності людей. Тому знову підміна понятійного апарату, замість того, щоб е, політичне керівництво країни займалося в першу чергу популяризацією виконання військового обов'язку, е, підготовкою населення до спроможності служити в лавах Збройних сил, вони починають знов все кидати на військових і давайте самі військові займатися ще рекламною, е, рекламною пропагандою. Почекайте. А тоді давайте відмінимо закон про мобілізацію. Він не потрібний. Тоді давайте відмінимо безпосередньо державний апарат, який існує в державі, бо люди, які знаходяться на посадах, не виконують свої службові обов'язки. Нам потрібні такі люди? Ні. Нам потрібні такі закони? Ні. То вони ж самі превращають, перетворюють державу безпосередньо в хаос. Бо в хаосі їм простіше в тій мутній водичці тягнути безпосередньо дивіденди для своїх кишень.
От дивіться, ми з вами говорили про те, що, ну, до речі, про це пише дуже багато Мар'яна Безугла, про оцей совок в армії, совок в Збройних силах.
Мар'яна Безугла, наскільки я пам'ятаю, вісімдесят сьомого року народження. Я особисто якось сказав, що пані Мар'яна, ви ще не пішли в школу, як совок закінчився.
Ага.
І ще раз підкреслю, то, що вона називає совком, це реалії української паперової армії кінця дев'яностих, початку двохтисячних. Не називайте совком те, в чому ви не розбираєтесь.
Я до чого? Пам'ятаєте, коли Володимир Зеленський представив план стійкості і план перемоги? І потім пішла рознарядка по всіх обласних військових адміністраціях, щоб обласні ради ратифікували ці, ці плани. Аж це що, не совок?
Це гірше, ніж совок. Це, знаєте, двадцять восьмий з'їзд е, не комуністичної партії, а партії «Слуг народу», блін, і виходить уже, знаєте, е, наш е, керувальник в образі Леоніда Ілліча, е, ну, також Дніпропетровської області, так? І починає там читати. І всі починають аплодувати.
Ви, до речі, правильно сказали про двадцять восьмий з'їзд. Ви правильно сказали, його, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, його не було. Був тільки двадцять сьомий, двадцять восьмого вже не було.
Так, я ж я сказав, двадцять восьмий з'їзд. Бо вони оттуда натягнули ту херню, блін.
Так.
Ну, оце якраз тоді класичний совок. Оце суто, і оце е, «Да здравствует наш великий вождь товарищ Сталін». Це вони фільмів надивилися, і тепер, блін, «Да здравствует наш великий Володя». Ну це вже просто зашкалює. Українці, зупиніться. Ну не наступайте на ті самі граблі. Вас, блін, дурять, вами маніпулюють, а ви свято вірите, що завтра буде краще робити. Для того, щоб жити, для того, щоб краще жити, треба вкалувати. Треба працювати. Жодна влада за попередню історію існування незалежної України з дев'яносто першого року нічого не зробила, аби народ став жити краще. Жодна влада, як виявилось на виході. Я вже не кажу, що величезна кількість питань до наших керівників, які розвалили одну із найбільших і потужніших армій е, з часів е, початку дев'яностих, які розпродали ту армію, які розпродавали, блін, які зараз стали мільярдерами і які володіють природними надрами України, які належать народу, які продають нафту, газ і ще багато чого, і кажуть, у нас нічого нема, давайте купувати російське, як вони казали, це достатньо довгий час. Насправді у нас всього було більше, ніж достатньо за рахунок власних ресурсів. І таких от маніпуляцій, спекуляцій народ свято вірить в якусь казку, що е, то вчитель на велосипеді Голобородько прийде, то ще хтось. Ні, друзі, засукати рукава і вкалувати самим потрібно. Це перше. А наступне, треба чітко зрозуміти, що е, на попередні сотні років е, кожен українець, який народився, українець, українка, мусить у самого дитинства готуватися до можливої війни з Російською Федерацією. І замість незрозумілих якихось цінностей наші діти е, так само мусять впевнено керувати технікою, дронами, е, володіти, вміти користуватися зброєю, надавати тактичну медицину. Кожен будинок у нас мусить бути правильно побудований, аби не боятися е, бомбардування, як це в Ізраїлі. У нас приклад.
У нас Ізраїль приклад, що і як треба робити. У нас реалії то полягають в тому, що е, навіть коли закінчиться війна, це не значить, що не, не закінчиться спроможність Росії наносити по нам удари. Нам багато чого в нашому сприйнятті ментально, юридично, фізично треба змінити. Ми зараз треба розуміти, що ми е, мусимо готувати країну до майбутнього захисту. Я підкреслю слово «не війна». Бо тут же опять почнуть кричати, яка війна. Ну так, да, юридично ж війну у нас не... Депутати ж протабанили президента, положили на нього з прибором, як і на весь український народ. А український народ і далі башляє бабло на утримання Верховної Ради. А тепер от ви уявіть, на заводі робітник ніхрена не робить, да, а ви йому будете платити гроші. Це реально? Нереально, виженуть. А ми чомусь не можемо вигнати тих, хто не хоче працювати. Так от, проблема полягає в тому, що ми мусимо змінити все в нашому сприйнятті, починаючи від підготовки людей, підприємствами, які тепер безпосередньо треба <clears throat> розмазати як масло бутер... тонким шаром по бутерброду, по хлібові, аби забезпечити спроможність випуску продукції. Я вже не кажу, що е, навіть в ментальному розумінні у нас е, все мусить повертатися до тих часів, про які ми чомусь забули, де от якраз совок нам намагається стерти, коли козацтво себе захищало. І козак, який воював, він же ж один воював, а інші забезпечували діяльність. Також про це забули. Тому і тил треба спроможності нарощувати, і армію нарощувати, а не займатися популізмом, то з корпусів і бригад перескакувати, то е, розповідати, що всі генерали хренові, блін. Да давайте все-таки задамо питання про політиків. Е, а чому ж, пам'ятаєте, як Володимир Олександрович е, спостерігав до розмінування безпосередньо Маріупольської затоки, на його очах розміновували? Пам'ятаєте про це? Давайте згадаємо. Давайте згадаємо, Володимир Олександрович сказав, що в жовтні він узнав, е, що буде напад Росії, і на український народ поклали з прибором. І, можливо, ви забули про е, тисячі вбитих в Бучі, а якби ми знали, що війна, можливо, підготувалися. І коли вони там, хто там, е, Данілов, хто там ще говорив, е, той же самий Арестович за два дні до початку, до початку Резніков казав, війни не буде, то нехай вони, бляха, тепер скажуть це, блін, перед батьками або дітьми загиблих, які загинули на початку війни.
Резніков говорив, Верещук говорила.
Вони якби навіть за день до початку цієї війни все сказали, то кількість жертв була б значно, не безвинно вбитих була б значно менше. Я вже не кажу, а що ж вони не оголосили тоді е, е, призов резервістів, що вони могли зробити ще на початку січня двадцять другого року. Це абсолютно не треба було абсолютно нічого робити. Резервістів можна було призвати ще в січні на проведення зборів, які планово перейшли безпосередньо вже в ту ж саму мобілізацію. Вони ж цього не зробили, тому вони розповідають, <coughs> як все хреново, але самі ніхрена не робили для того, щоб український народ був готовий зустріти цю війну.
І тепер чому ось на цьому тлі, розумієте, в мене виникає відчуття, що на військових намагаються перекласти всю відповідальність за невдачі, за провали, е, при тому, що реальна картина того, що відбувається і тут в тилу, е, ну, е, вона говорить про зовсім інше.
Ви абсолютно праві. І подивіться, е, як збільшилась кількість тих самих за останні дні кількість е, нальотів російських дронів. Замість того, щоб сказати, давайте збільшимо спроможність нашого П П О, давайте збільшимо кількість зброї в руках населення, яке буде захищати наш повітряний простір, вони розповідають і придумують нові закони про е, неволодіння зброєю або обмеження володіння зброєю українським народом. А може ми згадаємо, як е, під час великої навали, чому влада не розповідає, яка кількість поліцейських безпосередньо пішла на співпрацю з окупантами на окупованих територіях. А чому вони не розповідають, е, як робітники е, соцзахисту разом з російськими окупантами ходили по квартирах атошників або членів їх сімей, де їх арештовували, або е, робітники дозвільної системи Міністерства внутрішніх справ на окупованих територіях ходили разом з кацапньою і вилучали зброю в населення? Чому ж вони про це не розповідають? Вони розповідають, що у всьому винні військові. Так давайте все ж таки розбиратися. А інші не винні? Ми всі винні в тому, що ми обрали. І ми всі винні в тому, що е, привело війну, велику війну в нашу хату. Тому ми мусимо задавати самі собі питання, а не вірити в те, що тільки військові такі, блін, пробачте, цапі відбували. Ні, дивіться ширше і вище. І ви зрозумієте, що проблема не військових. Проблема в тому, що ті, хто нами керують, люди абсолютно чужі для цієї країни. Так само, як і Україна чужа для них. Для них Україна корита, де вони радісно набивають свої кишені, як сотні народних депутатів за свої каденції стали вже доляравими мільйонерами, і всі ми тихо мовчимо. Ми розповідаємо про ту корупцію, яку вони створили, просто шаленіючу корупцію, а всі кажуть, що всьому винні військові. Ну да, мабуть, воно так і є.
З'явилася інформація, що можуть усунути Кирила Буданова з посади керівника головного управління розвідки. Його можливим наступником може стати Олександр Поклад, який наразі обіймає посаду заступника голови ес бе у. А чим Буданов не вгодив?
Першого заступника.
Першого заступника, так?
Першого заступника. Ну, пробачте, е- Поклад – це чистий СБУшник, це Служба безпеки України, це одна специфіка. А Буданов – чистий розвідник. Тут і, і аби вникнути в систему спроможності роботи ГУРа, тут одного, двох, трьох днів буде достатньо мало.
Мало. А Буданова чого хочуть прибрати? Ну, занадто е, як то, популярний, може створити е, певну е, спроможність вкрасти голоси у нинішнього президента на майбутніх е, президентських виборах.
Так виборів вже не буде. Зеленський заявив з Верховної Ради.
Чекайте, ну, сьогодні є, завтра нема, або навпаки, сьогодні немає, завтра буде. Ну вони ж е, завжди постійно цим маніпулюють. Але вони ж собі на перспективу там розкладають, що і як. Тому всі, хто е, в інформаційному просторі більш-менш активні і можуть бути з конкурентами, вони їх прибирають.